Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Телефонна розмова голови Китайської Народної Республіки, генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіна із президентом України Володимиром Зеленським залишається вагомою темою світової політики. Адже варто нагадати, що це перша розмова голови Китаю із президентом України з часу великого нападу Росії на Україну. До речі, сам Пекін досі не визнає самого факту війни і не засуджує Російську Федерацію в якості агресора. Ще кілька днів тому у столиці Китаю не могли навіть назвати приблизної дати можливої розмови між головою ка ен ер і президентом України. Хоча напередодні візиту голови Китайської Народної Республіки до російської столиці вважалося, що він порозмовлятиме із Володимиром Зеленським після своїх перемовин із президентом Росії Володимиром Путіним. Інакше навіщо було Китаю оприлюднювати свій так званий мирний план? Втім, і зараз реакція світу на цю розмову є неузагальненою. У Сполучених Штатах ставляться до самого контакту досить обережно. Білий дім, як відомо, закликав голову Китайської Народної Республіки поспілкуватися із президентом України, щоб отримати безпосередньо від нього інформацію про те, що відбувається у війні між Росією і Україною. Однак і великих очікувань від цієї розмови у Білому домі зараз не мають. Там радять почекати і підкреслюють, що поки що не мають якогось реального мирного руху, який був би пов'язаний із китайськими зусиллями. Звісно, більш позитивно поставилися до розмови голови Китайської Народної Республіки і президента України у Єлісейському палаці. Як відомо, президент Франції Еммануель Макрон під час свого візиту до Китаю навіть говорив про можливість створення спільного мирного плану із головою Китайської Народної Республіки. І зараз у спеціальній заяві Єлісейського палацу підкреслюється, що Франція вітає будь-який діалог, який допоможе вирішенню конфлікту у відповідності із фундаментальними інтересами України та міжнародного права. Саме це було повідомленням, яке передав президент Франції Еммануель Макрон своєму китайському колезі під час свого візиту до Китаю цього місяця, підкреслюється у заяві Єлисейського палацу. Однак набагато більш цікавою є реакція Кремля. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков, звичайно ж, привітав факт розмови президента України і голови Китайської Народної Республіки як готовність вітати все те, що наближає нас до миру. А от відносно самого факту спілкування, це суверенна справа кожної з країн і питання двостороннього діалогу між Україною і Китайською Народною Республікою. Пєсков підкреслив, що Росія вітатиме все, що може наблизити закінчення конфлікту в Україні і досягнення Росією всіх поставлених цілей. Таким чином, ми бачимо, якими є справжні очікування керівництва Російської Федерації від діалогу голови Китайської Народної Республіки і президента України. У Москві сприймають Китай як ще один інструмент для досягнення так званих цілей спеціальної операції, що її розпочав президент Російської Федерації Володимир Путін проти України у минулому році. А що це за цілі, ми маємо з вами очевидно усвідомлювати. Головною метою російського президента є знищення самої державності України, знищення її можливостей для суверенного розвитку, перетворення України на маріонеткову державу, яка сама, підкреслюю, сама погодиться на так звану інтеграцію з Російською Федерацією, кінцевою метою якої буде приєднання українських територій до Російської Федерації. Звичайно, у лютому минулого року все це бажали вирішити набагато більш простим шляхом, без будь-якої допомоги Китаю, тільки за умови так званого путінського бліцкрігу, в результаті якого мало бути створено маріонеткове керівництво у Києві, а на більшості територій Сходу і Півдня України за схваленням цього маріонеткового керівництва проведені референдуми щодо приєднання цих територій до Російської Федерації. Як це мало бути, ми знаємо за прикладом Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, які були анексовані Російською Федерацією вже після того, як почався великий напад, так би мовити, за добре відомим всім нам кримським прикладом. Але ми знаємо, що путінський бліцкріг зазнав нищівної поразки, і кремлівський диктатор переорієнтувався на довготривалу війну на виснаження. Однак і для цієї війни у російського президента не вистачає ресурсів. І тепер він сподівається, що Китайська Народна Республіка може допомогти йому вирішити задачі поглинання України, так би мовити, у кілька послідовних кроків. Перший крок – це погодження України із російським статусом вже анексованих Російською Федерацією українських регіонів, відмова України від євроатлантичної і європейської інтеграції, фіксація її статусу як держави лімітрофа поблизу російських кордонів і, звичайно ж, демілітаризація нашої країни.
Другий план – це серйозний економічний вплив Китайської Народної Республіки, а за посередництвом Китаю Російської Федерації на економічний розвиток України з метою створення ефективних політичних інструментів для того, щоб повернути до влади в Україні проросійські колабораціоністські сили, які після закінчення воєнних дій, звичайно, якщо вони закінчаться шляхом тих домовленостей, на які розраховують у Москві, зможуть виступати в українському політичному житті під маскуванням так званої партії миру, яка буде виступати проти партії війни. А в українському політичному досвіді вже є добре відомим, що відбувається, коли під гаслом партії миру до влади приходять сили, зацікавлені у так званому відновленні економічного співробітництва із Російською Федерацією. І третій етап плану – це поглинання української території після того, як Москві і Пекіну вдасться створити непереборні проблеми у стосунках між маріонетковою Україною і цивілізованим світом, між Україною і сьогоднішніми західними союзниками. Звичайно, все це шизофренічні плани, які, ймовірно, не вдасться втілити в життя. Однак інших планів у Володимира Путіна немає. Російський президент впевнений, що він зможе виконати своє головне завдання – вихід Російської Федерації на кордони Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І якщо самому Володимиру Путіну не вдається цього досягти, а російська армія не виявилася ефективним інструментом для досягнення цієї шовіністичної амбітної мети, так нехай цим інструментом стане голова Китайської Народної Республіки і генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!